В кіл-зоні росіяни постійно штурмують, атакують пішки, повзком, на мотоциклах і на бронетехніці. Мета росіян — сховатися в норі чи підвалі і, попри обстріли і атаки дронів, вижити і чекати, поки до них проберуться інші. Далі ціль — зайти в тил до наших чи рухатися до наступної позиції. На штурми зараз виходить мінімальна кількість людей. П'ятеро бійців — це вже накопичення, адже у ворога, як і у нас, дефіцит солдатів. Росіяни розділяють штурмові групи на двійки-трійки. Перша фактично смертники, яких дрони і міномети швидко вибивають, але вона відволікає увагу від наступних. І з часом наші зрозуміли цю тактику і адаптувалися. Військові знищують першу групу, але залишають мавіки для спостереження, щоб виявити і другу. Водночас, через брак дронів і недостатню підготовку пілотів, третя група інколи доходить до наших позицій. Останній тренд — просуватися повзком під маскувальним антитепловізорним плащем. Вдень окупант лишається на місці, а вночі повзе з мінімальним боєкомплектом. Їжу і воду йому скидають з дрона. Так само в точці накопичення він отримує боєприпаси. За кілька днів він переповзає кілзону, а потім чекає іншим. Разом вони непомітно закидують нашу позицію гранатами, зокрема з хімічними речовинами, та атакують FPV-дронами. Пріоритетно росіяни атакують наші екіпажі FPV-дронів і групи мінометників. Також ворог пробує просочитись малими групами, які йдуть пішки, або швидко пролетіти кілзону на мотоциклах, багі чи автомобілях. Вони роблять це під прикриттям поганої погоди, прокладають собі логістичні шляхи, продумуючи точки накопичення та відпочинку на кількаденних маршрутах. Штурми на бронетехніці зараз рідкість, бо її у ворога мало і вона легко знищується.